Слава Україні! З вами я, Петро, і ви на моєму каналі Читати Круто Буктюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книги, які ми сьогодні глянемо, це мої історичні книги. Я їх поділю на три типи. Це які зможуть зрозуміти такі діти більш-менш. Далі, е, які зможуть зрозуміти дванадцять-тринадцять років, і для дорослих вони будуть легкі. Також ті книги, які для дітей-підлітків буде важко зрозуміти, а і буде легше зрозуміти для дорослих, тобто такі більш важкі. Почнемо з більш таких дитячих, ті, що зможуть зрозуміти приблизно діти. Наприклад, така книга Галини Пагутяк від видавництва А-ба-ба-га-ла-ма-га «Око світу». Я її ще, на жаль, не прочитав, але я її, я б її хотів прочитати і обов'язково зняти на неї огляд. Отака без ілюстрацій і багатенько тексту, але надіюся, що вона буде легка для сприйняття. Далі «Потаємні двері». Вже почав її читати, видавництво А-ба-ба-га-ла-ма-га, Андрій Кокотюха. Вже почав її читати, тут про хлопця, який був і в теперішньому, і в минулому. Звичайно, я прочитав ще не так багато, але надіюся, що я її дочитаю і зніму на неї огляд. Також отака збірка, на яку я вже знімав огляд. Такі чотири тонесенькі книги. Тонесенькі книги «Історія світу». Перші міста та імперії, останнє століття, дослідження і революція, і завоювання династій. Тут по роках вони, ну, наприклад, візьмемо перші. десять тисяч років до нашої ери і до чотириста сімдесят шість років нашої ери. Тобто такі маленькі, купа ілюстрацій, не дуже багато тексту, читаються швидко, легко, але тут вся історія так скомпресована дуже сильно і, ну, фактів багато, але тут не прям так точно про історію, тобто прочитати, дізнатися якісь історичні факти, так, вивчати історію не зовсім. Тобто так, такі більш. П'ять колосків. Голодомор. Історії, як зникали українці. Написала Юлія Смаль, намалювала Юлія Ганик. Видавництво «Моя книжкова полиця». Отака книга. Це про Голодомор.
як, е, як, як, як про Голодомор, як винищували українців, як е, в них забирали всю їжу. І українці просто вимирали, вимирали мільйонами. І просто раджу вам прочитати цю книгу, її зможуть зрозуміти і менші, тому що тут текста й небагато, її зможуть прочитати і менші, або батьки, або ви своїм молодшим братам і сестрам зможете прочитати цю книгу. Книга дуже корисна, якщо ви е, мало чого знаєте про Голодомор, або просто хочете про нього дізнатися більше, то раджу вам цю книгу. Також вона дуже легка. Далі така книга «Знай наших» Юрій Журавель. Книга перша. У нас три однакових книг. Книга перша, е, тобто три однакових книги. А чому? Тому що вона у нас усіх з підписом. Тобто, наприклад, це Алісочко Іванець від автора самого. Тобто для Аліси. Також є для Анджеліни і для мене. Е, тут більше про наших видатних українців. Тобто там е, вам підійде ця книга, якщо ви знаєте тільки Тараса Григоровича Шевченка і Українку, і все. Тобто тут ви зможете дізнатися про купу українських людей, як видатних, які стільки всього створили, і всього, що з'явилося в Україні, що е, наш українець перший, хто малював взагалі мультфільми Дісней і так далі. Тобто купа всього цікавого. І вам ця книга обов'язково сподобається і буде дуже цікава. Особливо, якщо ви мало чого знали про те, що ми зробили українці. І про революцію нашу в, е, в медовиготовлінні. І взагалі купа всього, просто прочитайте цю книгу. І, і вона теж буде е, лег, леж, ну, легкіша для дітей. Звичайно, тут текста не так багато, але вона більш-менш легка для зрозуміння. Далі я відніс до такої групи, що е, не для зовсім маленьких дітей, але і зможуть зрозуміти такі підлітки, і вона для них буде не дуже важка. Це отакий короткий курс України. Вона така маленька, і це зручно, тому що розміром в мою руку її можна е, легко там покласти в якусь сумку чи рюкзак, і вона, е, і, і вона завдяки цьому е, зручна для подорожей.
Звичайно, вона маленька, і читати в ній не так багато. А, і тут є ілюстрації, але за те, що вона дуже маленька, і тут вся історія так е, сплющена, і багато всього, ну, і опускається, і воно все так швидко прочитується. І, звичайно, можуть бути з чимось проблеми, що не зрозумієте, не зрозуміється, але якщо ви хочете прочитати щось про історію України, то ця книга все одно підійде, тому що вона цікава і маленька, і ви все одно е, можете щось запам'ятати. Отака книга е, «Наша століття» е, Володимира В'ятровича, «Короткі нариси про довгу війну», е, видавництво «Ранок». Отака книга, я її теж почав читати щось, але якось е, мені історичні книги, вони в мене не дуже швидко читаються, а так потихеньку. І за цього я надіюся, що я її <laughs> прочитаю і зніму на неї огляд. Також тут є ку ар-коди, деякі на яких ви зможете перейти на якісь відео чи ще щось. Е, раджу вам її, але так як я її ще не прочитав, то багато про неї не зможу сказати. Але коли дочитаю, то зніму на неї огляд. Ну і багато книг, про які для дітей е, буде їх важко зрозуміти. Е, тобто такі, які важчі, але на них я зніму е, друге відео. Ну а ви читайте історичні книги про історію всього світу, про історію України. Читайте українською, читайте різними мовами, але тільки не російською, тому що на що вам треба. Ну а всім па-па-па-па!